Всім привіт! Зараз буде ще одна розпаковка петшопів. Ось такі в мене два пакетика. Петшопів. Ой, петшопів всього 4. Ну там буде main 5. І дуже для мене очікувано main 5, бо це буде та сама стоячка, з якою я знімала у дитинстві ось ці ось відео усі, які ви бачите на каналі раніше зняти зі стоячкою, з чолочкою. І от вона мені прийшла. Я її замовила. Знову вона в мене буде, бо в мене в дитинстві її, як я пам'ятаю, вкрали. <laughs> Да. І саме тому, до речі, це мене сподвігло перестати колекціонувати петів, вкража цього пета, бо вона була моєю улюбленою. І да. Ну, коротше, давайте не буду медлить, давайте почнемо. Мабуть, я хочу почати, не знаю, з якого пакетика. Я не знаю, що де, ну давайте з цього почнемо. Так, зараз. Опа. Це не стоячка, але я... О, господи! Дивіться, як гарно, я замовляла в Еммі. Вона дуже хороша дівчинка. От. Коротше, в неї свій магазинчик. О, подивіться. Це мій перший буль. О, який він класний. Боже мій! Це мій улюблений пет тепер. Боже. <laughs> Я дуже рада, це мій. Він такий прикольний. Я його. Ну, це був як предложка, аукціон. Я доволі багато за нього запропонувала, бо я хотіла цього пета. Коротше, він дуже файний. Клас, давайте далі. Це кошенятко. Кошенятко таке маленьке. Я дуже хотіла це кошенятко, і я рада, що ось у мене воно тепер є. Це якась цяточка, ну нічого. Боже мій, воно таке миле. Клас. І так, давайте ще подивимося, що тут є. Тут є ще один петшоп, отакий равлік. І так, почекайте, почекайте, давайте потім на петшопи. Давайте спочатку подивимось, мені поклали наліпки і ось така от візитна карточка.
Thank you for ordering. Emmy's World в Телеграмі. Всім раджу замовляти, дуже гарний продавець. От, кладе подаруночки, ну і ціни нормальні.
І ще мені поклали наліпки. У мене вже є такі наліпки, я теж замовляла. Ну нічого, дивіться, які файні. І давайте ще раз на петшопів подивимось. Ой, клас! Я дуже люблю равликів, в мене є равлик вдома. І в мене тепер є петшопний равлик, а ще й який. Блін, дивіться, яка вона мила. Все, клас. В неї ще панцир перламутровий, вона дуже-дуже мила.
І бультер'єрчик. Бультер'єрчик. Тут якась царапка. Ну, я думаю, то не страшно. Блін, який він крутий. А він маленький, він мені напоминає Олега Броварського. Чесно. А, він. Блін, я чогось думала, він набагато менше стоячки, а він більше. Ладно, хорошо. Дякую Еммі за таких чудових петшопів. Блін, які вони хороші. Це моє третє кошенятко, друге такого молду, а третє в цілому. От, і равлик. Ось цей равлик, я вважаю, це я. Мені здається, ми з ним схожі. Вона дуже гарна. Вона, блін, форсить равликів і пташок. Так, і саме в нас очікуване. Я поки тут поставлю петшопів. І ось це тут поставлю. <clears throat> Саме очікуване для мене це, звісно, стоячка, на яку я потратила всі свої гроші останні. Відкриваємо. Я вже, мабуть, буду використовувати ножиці. От, і... Джесіка! Боже. Так, подарочки. Ось такі наліпки. Боже, скільки в мене наліпок з петшопами. Куди мені їх дівати? І знов така візиточка. Джесіка. Джесіка, привіт. О боже мій. Джесіка. Вау. Я не знаю, <laughs> це так дивно. Це так дивно тримати пета мого дитинства у себе в руках. І вона така класна.
Єдине, що мене зовсім трошки засмутило, це те, що в неї голова в бік нахиляється. Я цього не очікувала, Емі мене не попередила. Можливо, це вона щось не догляділа, а можливо, під час транспортировки щось пішло не так. Anyway, для мене це не проблема. От. Так що да.
Вона не дуже дорога, не дуже рідкісна, але, можна сказати, це був мій пет мрії, бо я дуже хотіла її повернути. Та що? І ось в мене вона тепер є. І бультер'єрчик в мене є, теж хороший.
У нього така голова смішна велика, я не можу. Ось такі от петшопі. Боже, я забула засняти, вибачте. Коротше, я дуже вдячна Еммі, дуже рада, що в мене тепер є ці чудові петшопіки. Вот, все, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за просмотр. Дивіться ще раз, які наліпки мені поклали круті. So cute. Все. Всім пока. Пока-пока.